Протягом кількох днів двоє зловмисників обкрадали наразі недіючий корпус санаторію «Збруч». Одного із підозрюваних, сорокашестирічного жителя Хмельниччини, співробітники Гусятинського відділення поліції затримали на гарячому.
Даний громадянин є жителем сусіднього району, тобто Чемеровецького району Хмельницької області, сімдесятого року народження, неразово, неодноразово притягався до кримінальної відповідальності за скоєння крадіжок. Під час проведення документування його злочинної діяльності було встановлено, що даний громадянин разом із своїм спільником на протязі тижня часу, практично десь п'ять днів, вони скоювали крадіжки алюмінієвих вікон з недіючої будівлі санаторію.
Корпус санаторію, до якого занадилися крадії, не функціонує ще з дві тисячі одинадцятого. Зі слів виконуючого обов'язки керівника держпідприємства, зараз вирішують питання передачі приміщення для облаштування реабілітаційного центру для бійців АТО.
Я вважаю, що такий об'єкт має бути для воїнів АТО і іменно саме у Гусятині. Тут є на це всі умови. Вкласти зараз, відновити цей об'єкт, тим більше у нас є дві мінеральних води. В будь-якому курорті такого немає. У нас є дві води, є типу Нафтусі і типу Друцинка Сольона. І ті всі осколково міні поранення якраз дуже корисні, якраз їх лікувати тут на базі нашого санаторію.
Крадії за п'ять ночей назбирали майже вісімсот кілограмів металу. Продавши накрадене, вони отримали близько п'ятнадцяти тисяч гривень.
Мені колега один з Гусятина сказав, що там є алюміній. Ми пішли туди, позривали і тому здавали на це, на металолом. Але е, той е, прийомщик не знав, що воно крадене.
Скільки приблизно ви винесли?
сорок три.
сорок три рами.
Так.
Крадений брухт поліцейські вилучили. Щодо підозрюваних розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.